Красная Москва. Бувальщина. За мотивами бородатого совєтського анекдоту. Літературна обробка. Тарас В'єнц. 2025 рік. Увага! Задля якомога точнішого відтворення атмосфери совєтської епохи в творі використана ненормативна лексика один раз і мацковське наречіє дуже часто. Чутливих осіб просимо утриматись від перегляду прослуховування. Дійові особи. Микола Іванович. 60-річний невисокий чоловік інтелігентної зовнішності, одягнутий в домашній халат, спортивні штани і капці.
Вітаю! Я звичайний київський пенсіонер. Переважно добре ладнаю з людьми. Але є люди, а є людиська. На вовків схожі, а з вовками жити, по вовчі вити. Тож не судіть дуже строго.
Лейтенант Єгор Єлісєєв, інспектор карного розшуку ОБХСС.
Здрасте. Лейтенант Елисеев к вашим услугам. Служу в ОБХСС, отделе по борьбе с хищениями социалистической собственности. Ненавижу тунеядцев и прочих паразитов. Мы их душили, душили и душить будем. Никому не позволим расхищать народную собственность. Кроме нас. В смысле, защищать. Ну, вы поняли?
Сержант Вадим Карасьов. Опецькуватий 25-літній чоловік, дільничний інспектор міліції.
Здравия желаю. Сержант Карасев по вашему приказанию прибыл. Терпеть не могу всякого дерьма. Но все время в него попадаю. Что поделаешь, работа такая. А тут еще и жена с тещей. Эх, что за жизнь.
Час дії 1975 рік. Місце дії. Київ. Звичайний багатоквартирний будинок на Дегтярівській. Двійко міліціонерів піднімаються по сходах будинкового під'їзду і перемовляються.
Так сколько ему лет, говоришь?
Где-то 60 или 65, точно не помню. Тихий такой старичок, но упертый.
И что у нас на него?
Да вот, уже 3 сигнала. Живет непосредством. Еще в квартире всякие подозрительные личности собираются. Поют украинские песни. Возможно, гонит самогон.
Ничего себе наборчик. Кто информатор?
Алик, сосед из 14-й.
Алик? Так его ж Белочка ловит. В дурдом забирали в апреле.
Ну, один раз не считается. Подлечили и отпустили. Фух, пришли наконец. Вот, здесь. Квартира 15.
Стучи давай. Сейчас мы этого деда выведем на чистую воду.
Хто там?
ОБХСС! Открывай немедленно!
Николай Иванович Иванчук.
Так, я Микола Іванович. А що, власне, сталося?
Сталося? Пока ничего, но сейчас станется, я тебе гарантирую. Мы войдем?
Господар не встигає нічого відповісти. Міліціонери відсувають його убік і заходять в квартиру. Не роззуваючись, ввалюються до вітальні. Карасьов починає нишпорити по кімнаті, а Єлісєєв без запрошення сідає на диван і уважно розглядає інтер'єр.
О, ты посмотри, Карасев, все сходится. Прав твой осведомитель. Жируете здесь, гражданин Иванчук. На какие такие шиши, позвольте спросить?
А чому питаєте?
Сигнал на тебя поступил, Иванчук. Мол, тунеядствуешь, не работаешь, живешь на нетрудовые доходы.
Як це не работаєш? Я ж 35 років в політехнічному інституті відпрацював. А зараз і вік вже не той, і здоров'я.
В институте, говоришь. Ну-ну. А гарнитурчик-то у тебя, небось, не отечественный. Румынский, кажется. И светильник из чешского хрусталя.
Товарищ лейтенант, смотрите, это ж цветной телевизор «Электрон». Последней модели. Ёшкин кот.
И вот объясните нам, Иванчук, откуда у вас такие роскошные вещи? Обстановка, как у второго секретаря горкома. А вы ведь не второй секретарь. На пенсию в 90 рублей цветные телевизоры покупаете.
Телевізор син подарував. А решта все життя копійку до копійки збирали, щоб все як у людей.
Как у людей, говоришь? Мы вот, между прочим, тоже люди, но цветного телевизора у нас нет. У тебя есть цветной телевизор, Карасев?
Никак нет, товарищ лейтенант.
Вот видишь, собирайтесь, гражданин Иванчук, поедете с нами в участок.
Який участок? Про що ви? Я що, заарештований? У вас є ордер?
Ишь, какой умный. Ты что, советское право преподавал?
Та ні, я професор математики.
Профессор математики. Ну, если математики, то можешь сложить вместе 2 и 2. 2 года за тунеядство и 2 за сопротивление сотрудникам органов.
Яке сопротивлення? Я ж навпаки готовий допомогти.
Так помогай, ежели готов. Откуда нетрудовые доходы? Где самогонный аппарат держишь? Сдаешь жилплощадь в аренду? Или, может, ты вообще американский шпион и родину за доллары продаешь?
Господи, товаришу лейтенант, та це якась нісенітниця. Самогону я на дух не переношу, іншої квартири в мене нема, а американців і долари хіба в кіно бачив.
Так, по-твоему, что получается? Что наш осведомитель все это придумал?
Та з нього станеться. Коли не зустрінемось в коридорі, завжди клянчить 20 копійок на похмілку. Каюся, давав, щоразу давав. А оце 2 тижні тому заблював, скотиняка, всю сходову клітку.
Ми з іншим сусідом дали йому відро зі шматою і змусили вимити все начисто. То з того часу він на мене доноси шле в усі інстанції. Позавчора з санепідемстанції приходили, ніби я на балконі білок розводжу. Йому б доброго лікаря, тому Аліку, товаришу лейтенанте, та й то хто зна, чи не запізно.
А вот тут вы в корне заблуждаетесь, гражданин профессор. Сигналы на вас поступают давно, на протяжении последнего года. У нас просто рук не хватает, чтобы все вовремя проверить.
От сволота, то воно на мої гроші пиячило і паралельно доноси кліпало.
Отставить инсинуации. Признавайся, откуда доходы. Или собирайся в участок, там разберемся.
Товарищ лейтенант, смотрите, транзисторный приемник, ВЕФ-202, как новенький.
Опаньки, а это откуда? Тоже сын подарил?
Та ні, це подарунок від доньки на 60 років.
Небось, вражеские голоса слушаешь? А ну-ка, Карасев, включи приемник. Ручку настройки не трогай, просто включи. Сейчас мы увидим, что наш профессор слушает.
Літо в очах цвіло, на долині
Это что за бендеровская станция, профессор?
Що ви таке кажете? Це ж наша радянська радіостанція «Промінь».
Промень, говоришь. Да с таким приемником можно в кабинете прямую трансляцию всех футбольных матчей слушать. А он промень. Если бы у меня была такая вещица, я бы не проспорил бутылку майору Хренину.
А на что спорили, товарищ лейтенант?
Да вчера был матч века. «Динамо Киев», «Динамо Москва». Я с дуру на москвичей поставил. Столичная команда должны были наказать киевлян. А нет, Киев выиграл. Пришлось выставить бутылку столичной. Это ж святое. Долг чести. Хренин, сволочь, теперь постоянно издевается.
Товаришу лейтенант, я хочу зізнатися.
Давно бы так, Иванчук. Где аппарат, говори? Или ты все-таки шпион?
Та ні, боронь Боже, але ви, я бачу, людина азартна, то мене зрозумієте. Частину речей, які ви бачите в цій кімнаті, я виграв у заклад. Дуже люблю битися об заклад.
Да ну нафиг, Иванчук! Заврался совсем. Спор — это ж такая штука, которая денег не приносит. Сегодня выиграл, завтра проиграл.
Та ні, я частіше виграю. В 66,7% випадків, якщо точно. Я ж професор математики, колись підрахував.
А на что споришь?
Зазвичай на усілякі неймовірні речі.
Это как в телепередаче «Очевидное невероятное»?
Ну так, щось на кшталт того.
Товарищ лейтенант, не слушайте вы его, он вам голову морочит.
Отставить, Карасев! Так, может, мы с тобой поспорим на этот приемник, Иванчук? Больно уж он мне приглянулся.
Та чому б не посперечатись з добрими людьми? Отже, ставка з мого боку – приймач, а з вашого?
Ну, мы можем по червонцу поставить с Карасевым. У нас сегодня получка была.
Товарищ лейтенант, я не готов. Да и как будем выигрыш делить? Приемник-то один, а нас двое.
У мене є зустрічна пропозиція. Якщо я виграю, ви розвертаєтесь і йдете собі по своїх справах. І забуваєте про мене і усі наклепи Аліка. Якщо ж я програю, приймач ваш. Що скажете?
Нормально, я согласен. Как-нибудь поделимся, Карасев. Будешь ко мне заходить, трансляции слушать. И рюмочку-другую всегда налью, не без этого. Ну так как?
Ну, если не на деньги, тогда согласен. Только я не понял, о чем спор. Я в футболе не разбираюсь.
Та ні, який там футбол. Посперечаємось, що я вкушу себе за ліве око.
Охренеть! Это ж невозможно! Как укусишь? Зубами?
Саме так. Зубами вкушу своє ліве око.
Поехали, старик, спорим, по рукам!
Лейтенант простягає руку Миколі Івановичу, той стискає її своєю правицею, сержант розбиває рукостискання на знак укладеної угоди. Після цього Микола Іванович повільно підходить до столу, сідає на стілець, дістає з кишені чистий білий носовичок, прикладає його до лівого ока і виймає скляний очний протез. Акуратно демонструє його оторопілим міліціонерам, потім вкладає до рота і робить вигляд, що кусає скляну кульку, наче яблуко. Далі акуратно протирає очний протез носовичком і знову вкладає в порожню очницю.
Охренеть! Ну ты старый мошенник.
Та ні, все чесно, ви ж самі бачили.
Товарищ лейтенант, валим отсюда. Хорошо, хоть денег не проиграли.
Нет, ребята, так дело не пойдет. Я настаиваю на реванше. Я без приемника не уйду. Давай еще один спор, деда.
Чому би ні? Можна ще один. Але дозвольте, хлопці, перед тим в туалет сходити. В мене міхур слабкий, тисне так, що в очах темніє.
Микола Іванович встає і прямує до дверей, але лейтенант виставляє ногу поперек і зупиняє чоловіка.
Стоп! Стоять на месте! Хрен тебе, а не туалет. Я эти фокусы знаю. Приготовишь там еще какую-то ерунду, чтобы нас объегорить. Нет, спорим сразу и без подготовки. На твой приемник. Наша ставка. По червонцу с рыла. Вот, держи.
Лейтенант дістає з кишені гаманець, витягає 10 рублів і кладе на стіл. Під колючим поглядом лейтенанта сержант Карасьов проробляє ту ж маніпуляцію.
Товарищ лейтенант, меня жена убьет, если проиграем.
Не боись, Вадик, в этот раз я в ловушку не попадусь. На что спорим, профессор?
Ну, тепер, якщо хочете, що я вкушу себе за праве око.
На мить западає тиша. Першим не витримує сержант Карасьов. Він хапає зі столу свою десятку і міцно затискає її в жмені.
Да нет, я не буду на это спорить. Снова проиграем.
Ну ты, Вадя, балда! И чего вас там в этих милицейских школах учат?
Чего-чего? Не влезать в дерьмо точно учат. Не, я пас.
И чего ты сразу хвост поджал? Думаешь, у него и второй глаз стеклянный?
Конечно, он же старый. Почему у него не могут быть оба глаза стеклянных?
А ну-ка, дай мне свой червонец. Давай, давай. А теперь смотри. Николай Иванович, дорогой, мы согласны. Наши 20 ре против вашего приемника. Держите нашу ставку.
З цими словами лейтенант нечутно пересуває свою десятку на край столу, а десятку сержанта так само нечутно кладе збоку біля себе на диван. Микола Іванович впевнено підходить спершу до дивана, а потім до стола, забирає обидві десятки і кладе їх зверху на приймач. Тоді дивиться по черзі на обох непрошених гостей.
То що, сперечаємось ще раз?
Что вы укусите себя за правый глаз. Правый, не левый. Зубами. Верно?
Саме так.
Очевидное, невероятное. Спорим. Карасев, разбей.
Сержант знову розбиває рукостискання лейтенанта і господаря квартири. Микола Іванович повільно йде до столу, сідає на стілець, дістає з кишені той самий носовичок, прикладає його до рота і виймає зубний протез у вигляді двох спарених щелеп, клацає ним кілька разів в повітрі, тоді прикладає його до правого ока і кусає себе ним за повіку. Ще раз клацає протезом, потім знову повертає його назад до рота.
Бачите, ви знову програли. Я ж казав, що частіше виграю, аніж програю. Імовірність 66,7%. А тепер я таки піду в туалет, бо незручно було б впісятись перед гостями.
Господар встає, забирає гроші з приймача і кладе їх в кишеню домашнього халата. Тоді прямує до дверей.
Погоди, старик, со своим туалетом. Сначала нас проводи. Ну ты и бандит, чтоб тебя...
Микола Іванович відкриває двері, гості виходять на сходову клітку.
Постой, сколько процентов, говоришь? Какая вероятность, что ты выиграешь?
66,7. Але це не для окремих випадків, це середній показник на всю вибірку.
Не учи, не тупой. Это получается 2 из 3. Два раза мы уже проиграли. Вадя, так что теперь наша очередь. Соображаешь?
Не, все, хорош. Если я получку домой не принесу, жена меня убьет, а теща похоронит. Без гроба.
Не ссы, Вадя. Математика на нашей стороне.
А что, профессор, есть еще фокусы в загашнике? Только хорош уже с глазами. Давай что-то реально невероятное. Два червонца наши против двух твоих, которые пару минут назад были нашими. Пойдет?
Лейтенант витягає десятку зі свого гаманця, забирає другий червінець у сержанта і демонстративно кладе гроші на підлогу. Микола Іванович витягає з кишені щойно виграні гроші і кладе їх поруч.
Пойдет, ще й як. Можу спробувати обісцяти вас парфумами «Красная Москва».
Да ну нафиг, у него мочевой пузырь из пластмассы сделан, 100%. Перецедил туда флакон духов и ищет дурака, который попадется. Товарищ лейтенант, заберите деньги и валим отсюда. Это ж верный разводняк.
Ну ты и сцикун, Карасев. Да включи мозги на секундочку и представь себе. Красная Москва – это ж лучшие духи в мире. Даже если тебя и обоссут, так лучшими духами в мире. Мы ведь о духах спорим, верно? Одеколон не считается?
Звісно, ні. Ніяких одеколонів. Мусять бути парфуми «Красная Москва». Духи, по-вашому. Інакше я програв.
Вот. Это ж беспроигрышный спор. Мы или выиграли, или будем благоухать, как майские розы. По рукам.
Сержант втретє розбиває рукостискання лейтенанта і Миколи Івановича. Микола Іванович просить міліціонерів зійти на кілька сходинок вниз, щоб було зручніше їх кропити. Тоді приспускає штани і починає рясно поливати обох чоловіків жовтуватою рідиною. Міліціонери стоять нерухомо, активно винюхуючи повітря носами. Микола Іванович акуратно спрямовує струмінь то на одного, то на другого, намагаючись не втратити намарне жодної краплі.
Так, что здесь? Что-то не похоже на Красную Москву. Ни хрена не похоже.
Да яка Москва, блядь? Это ж моча, моча настоящая.
Ваша правда. З Москвою нічого не вийшло. Визнаю. Я програв. Заберете ваш виграш. Ось тут. І дозвольте одну пораду наостанок. Не варто нікому з колег оповідати про цю пригоду, інакше будуть знущатися до кінця ваших днів. Усій кар'єрі гаплик. Прощавайте.
Микола Іванович повертається до квартири і зачиняє за собою двері. Міліціонери оглядають один одного. Тоді сержант піднімається на кілька сходинок, витирає мокру руку до таких самих мокрих штанів і піднімає гроші. Простягає дві десятки лейтенанту.
Товарищ лейтенант, я же предупреждал, не надо было ввязываться в это дерьмо.
Отставить разговорчики, Карасев. Надо уметь смотреть на вещи позитивно. Как минимум, жена тебя не убьет. Как-никак при своих остались.